Вправа тридцять. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири дев'ятих плюс одна шоста. Щоб додати ці звичайні дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Ну, дев'ять на шість не ділиться, але дев'ять, що множиться на два, буде вісімнадцять, поділити на шість це буде три. Тому додатковий множник до чотири дев'ятих записуємо два, а до одної шостої записуємо три. Є? Ну і тоді наша сума запишеться в, таким, в такому вигляді. два помножити на чотири це буде вісім, а два помножити на дев'ять це буде вісімнадцять. Є, додати. Ну і три помножити на один це буде три, а три помножити на шість це буде вісімнадцять. Зараз вже можна додавати чисельники. вісім буде плюс три, а в знаменнику вісімнадцять. І це дорівнює. вісім плюс три це буде одинадцять вісімнадцятих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. п'ять дванадцятих мінус вісім. дванадцять на вісім не ділиться, але дванадцять, що множиться на два, поділиться на вісім, це буде три. Тому додатковий множник до п'ять дванадцятих це буде двійка, а до три восьмих це буде трійка. Так, ну що ж, тоді ця різниця запишеться. два помножити на п'ять це десять, два помножити на дванадцять це двадцять чотири. Відняти. три помножити на три це дев'ять, а три помножити на вісім це двадцять чотири. Зараз вже можна віднімати чисельники. Буде десять відняти дев'ять, а в знаменнику двадцять чотири. І це дорівнює. десять відняти дев'ять це буде один, а в знаменнику двадцять чотири. Отже, різниця буде одна двадцять четверта. Третє завдання три цілих одна третя плюс одна п'ятнадцята. Щоб додати дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Тут це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Додатковий множник до одної третьої буде п'ять. Тоді ця сума запишеться в такому вигляді. три цілих, п'ять помножити на один це буде п'ять, а п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Отже, три цілих п'ять п'ятнадцятих додати одну п'ятнадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, тоді у нас буде три цілих. Чисельнику записуємо як п'ять плюс один, бо знаменники однакові, знаменнику записуємо п'ятнадцять. І це дорівнює. п'ять плюс один це буде шість, то ми записуємо як три цілих шість п'ятнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. шість, що ділиться на три, це буде два. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. І записуємо, що це буде дорівнювати три цілих дві п'ятих.
Є. Переходимо до четвертого завдання. чотири цілих дев'ять десятих мінус одна друга. Одну другу зводимо до знаменника десять, то додатковий множник у нас буде п'ять. То ми записуємо як чотири цілих дев'ять десятих відняти п'ять помножити на один це буде п'ять, п'ять помножити на два це буде десять, і це дорівнює. Тоді можна вже віднімати чотири цілих, різниця цілої частини, в чисельнику буде дев'ять відняти п'ять, записуємо десятих. Це дорівнює чотири цілих, дев'ять відняти п'ять це буде чотири десятих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну і записуємо, що це дорівнює чотири цілих дві п'ятих. Є. П'яте завдання. п'ять восьмих, що множиться на сім п'ятнадцятих. Записуємо в чисельнику як добуток чисельників п'ять, що множиться на сім, а в знаменнику як добуток знаменників вісім, що множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. То ми записуємо чисельнику один помножити на сім буде сім, а в знаменнику вісім, що множиться на три, це двадцять чотири. Тобто добуток буде складати сім двадцять четвертих. Переходимо до шостого завдання. вісім сімнадцятих, що множиться на п'ятдесят одну вісімдесяту. В чисельнику записуємо як добуток чисельників вісім, що множиться на п'ятдесят один, а в знаменнику як добуток знаменників сімнадцять, що множиться на вісімдесят. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на сімнадцять. п'ятдесят один, що ділиться на сімнадцять, це буде три. сімнадцять, що ділиться на сімнадцять, це буде один. І чисельник і знаменник скорочуємо на вісім. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. вісімдесят, що ділиться на вісім, це буде десять. Тоді записуємо, що у нас вийде. У чисельнику один, що множиться на три, це буде три. А в знаменнику один помножити на десять, це буде десять. Отже, добуток буде складати три десятих. Переходимо до сьомого завдання. дві дев'ятих, що ділиться на сім вісімнадцятих. Ну що ж, нагадую, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як дві дев'ятих, що множиться, обернений дріб до сім вісімнадцятих буде вісімнадцять сьомих. І зараз записуємо в чисельнику як добуток чисельників два помножити на вісімнадцять, а в знаменнику як добуток знаменників дев'ять, що множиться на сім.
І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на дев'ять. вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Тоді отримаємо в чисельнику два помножити на два, це чотири, а в знаменнику один помножити на сім, це буде сім. Переходимо до восьмого завдання. сім дев'ятих, що ділиться на чотирнадцять сорок п'ятих. Знову записуємо поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як сім дев'ятих, що множиться. Обернений дріб до чотирнадцяти сорок п'ятих буде сорок п'ять чотирнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників сім, що множиться на сорок п'ять, а в знаменнику як добуток знаменників дев'ять, що множиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Чисельник і знаменник скорочуємо на сім. сім, що ділиться на сім, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. На дев'ять скорочуємо чисельник і знаменник. сорок п'ять, що ділиться на дев'ять, це буде п'ять. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Тоді записуємо, що у нас буде в чисельнику п'ять, а в знаменнику два, п'ять других. чотири других можемо виокремити як дві цілих. Ну і ще у нас тоді залишиться одна друга. Є.